Подорож краплинки. Високо в небі жила крапелька води. Її домом була прекрасна хмарка. Одного разу подув сильний вітер, і крапелька зірвалась вниз. Падала вниз крапелька довго, тому злякалася, що більше ніколи не зможе повернутися додому. Але їй стало дуже цікаво, адже вона нігде не бувала, крім своєї хмарки. І ось нарешті мандрівниця приземлилась на великий різнокольоровий луг. Крапельці так сподобалось. Вона раділа і танцювала. Незабаром втомилась і вирішила відпочити, погрітися на яскравому сонечку. Вона вибрала гарний червоний мак, влаштувалась на його пелюстках і задрімала. Сонечко припікало все сильніше, і крапелька не помітила, як почала перетворюватись на пару. Вона відчула, як невідома сила відриває її від квітки і підіймає вгору. От невдача, подумала крапелька, я ще стільки не встигла подивитись. Вечоріло. Крапелька летіла і летіла вгору, і чим вище підіймалась, тим холодніше ставало. Літунка відчула, що стає важчою, і незабаром знову стала крапелькою води. Незабаром вона побачила свою хмарку і з радістю пірнула в її пухнасті обійми. Засинаючи, краплинка твердо вирішила, що завтра знову спуститься на землю, бо її чекає дуже багато цікавих пригод.